Так, ми карася відпускати не будемо, бо ми хочемо ще уху готувати. Тому я беру тичку якусь знайди.
Бом-бом-бом-бом. Давай надо щось, може, чуєш? Да, да, да.
У мене отакий профмонтаж, новий слінг. В принципі, замість садка ми будемо зберігати. Ні-ні, чувак, треба прям щось знайти серйозне, бля. Е, Із-за того, що тут поплавок, ми всю рибу отако сюди слінг кидаємо, застібаємо її по кругу і на тичку оставляємо у воді. Таким чином він у нас буде жити.
Може, подожди, чуєш? Тебе він закривається?
Да, ось може до дерева щось прив'яжемо.
Я просто ти ж я тобі дам ответ, я прив'язую.
Дивіться, опа. І отак карасик буде в слінгі жити. Тут якраз така тема, що замок зверху. Що там є? Замок зверху, бачите, закривається. Ну тут навіть можна зафіксувати. А, ось є навіть шнурок.
Да, закривай його, понял, і все.
Йо-моє. Слухай, тут навіть шнурок є.
А, що тут нічого не брати?
Це, блін, система ніпіль, блін. І з буйком шнурок, і він собі буде плавати.
Прикольний. Ти, конечно, величенький. Класно.
Та ти що, огонь? Він же ж плавати буде, ми сюди риби можемо, як вмісто садка.
Вообще бомба.
На петельку, і хай собі плаває. У мене ще є мішок, якщо крупна риба буде, то ще на мішок можна.